Усім привіт! І нарешті я знову добрався до Террарії. У мене є невеличке перечуття щодо того, що скоро, можливо, несподівано для всіх вийде нове оновлення для цієї чудової гри. А у мене тут зовсім мало досягнень. Тобто у мене є досягнення, але вони, мабуть, недостатні. Тому я все-таки спробую за цей час встигнути щось досягнути, щось. Так, чому тут відкриті двері? Хто їх відкрив? Це ти забула закрити, медсестра. Треба закривати. Тому. Я хочу дочекатися, коли впаде вже цей клятий метеорит, щоб я зміг його зібрати і зробити собі гарну, класну броню. От. І, мабуть, зараз все-таки я хочу дочекатися, коли він впаде. І тоді повернусь. Отже, метеорит все ще не впав. І все-таки я вже гадаю, що, мабуть, він і не впаде, тому прийдеться ще раз сходити і попробувати його визвати, але тим часом, блукаючи тут просто по печерах і шукаючи сердечка для здоров'я, я, здається, натрапив на отаку штуку. Ага. Це був джміль, і що він зробив? Він мене отруїв, гад. Але в мене є супер гарпун, який дали мені гобліни, він доволі непоганий. Отже, десь тут. Так. Це вже джунглі. Це вже джунглі, і це вже вам не жарти. Так. Попробую вбити. Не так вже й важко з моїм супер гарпуном. Реально, гарпун колись був дуже поганою зброєю. Зараз я так зрозумів, що його доволі гарно переробили. І тепер він став набагато швидшим. Але кажани не дають мені спокою. Так. Що ж тут? Так, це справді джунглі. Я не знаю, чи в мене вже достатньо здоров'я, щоб побувати тут, щоб дослідити їх. Так, але нічого, якщо вже я натрапив на них, то я знаю точно, що мені потрібні ось ці Jungle Spores для супернового хука, отакого як ось цей, тільки кращого.
Я не впевнений, але здається, так, здається, мені вони потрібні. Також мені потрібно... Ой, не потрібно мені було їсти гриб. А потрібно було мені випити лічилку. Але вже пізно, ой. Так, дуже мало життя. І кажани. І слизняки великі. Ой, в мене погане перечуття. Так, правильно. Стрибай в лаву. І ти стрибай. Так, а цей гад. Я знаю, що він плюється. Отакими штуками. Так, все, так, я тікаю. Тікаю. Не трогайте мене. Мабуть, таки в джунглі мені ще рано. Хох. 5 секунд, 5 секунд. 3, 2, 1. Здоровезний джміль. Опа. Не дуже багато. Лапай. На тобі. Хто ще? Стрельнув мене. Не треба було в мене стріляти. Тому що я дістану тебе, я тебе запомнив. <gasps> Блін. Треба ухилятися, коли він стріляє. Ще один кажан. Дуже добре, я попав в нього. Так, мене дуже турбує кількість мого життя. Тобто, мені дуже не подобається, що в мене його дуже мало. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Кажани! Відваліть від мене. Лічилка. Сюди. Так, цей гад дуже далеко достає. Ой-ой-ой-ой, і кажани. Лови гарпун. От так от. Хо-хо. Так, це мені треба. І що тут у нас? Нічого. Хто б сумнівався. Покосим джунглівську травичку. Так, здається, ось там щось є. Як же мені не подобаються ці кажани! Вали від мене. Так.
О, дуже круто. Ще один кристал, у мене майже весь набір. О, куди він впав. Так, у мене забитий інвентар, але спочатку треба розібратися з цим хлопцем. Надавати йому залізякою. Так, мутацький блок викину, павутину викину. І ось це з'їм. І кажан залетів аж сюди, ну це ж треба. Так, можна підлікуватися. І покосити джунглівську травичку. Так, піти туди. Придеться прокопуватися, а це мені не дуже подобається. Так, не знаю, повернусь назад. Як я сюди заліз. І кажан мене мочить. Гад. Кажан мене мочить. Я вже 18-й раз намагаюся записати серію про метеорит. І 18-й раз в мене виходить не по плану. Дай мені каску. Чом би тобі не дати мені каску, шахтарю, га? А тобі, кажане, чом би не дати мені спокою? Так. Куди піти? О, треба зібрати тут добро. І я думаю, що із слизу можна зробити факели. І знов кажани. Ох, які вони. Ох, як вони мене здовбують. Де поставити цей факел? Ей! У мене для тебе є гарпун. Ой. Правильно, стрибай в лаву. Лапай, лапай. Тш. Ходь. На тобі. Клич свого друга. О, класно, вайн. Це мені теж знадобиться дуже. Але летить кажан. Невгамовні кажанчики. Ходи, Бетмен. Правильно, стрибайте в лаву. Це правильний вибір. Голосуйте за нас. Треба щось викинути. Оце, наприклад. Круто. Я думаю, мені треба ще дві такі штуки. А поки можна дати в око оцим.
Що ти хочеш? Чого ти тягнешся сюди? Чого ти тягнешся сюди? Я ухилився! Я ухилився два рази! Я не ухилився третій раз. Четвертий. Так, підлікуватись. Поставити факел. Забрати гроші мої, чесно заслужені. І забрати моє чесно заслужене сердечко. І з'їсти його. Так, і у мене весь набір. Круто. Дуже класно. Так. Ого, здоровань. У мене є для тебе дещо. І для твого друга. Ей, блін, як же він. Як же він повертається довго назад. Стрибайте всі в лаву. Стрибайте в лаву, хлопці. Так. Я думаю, ти мене не достанеш тут? Ти так гадаєш? А звідси? Не достаєш, бідняга. Зате мій гарпун тебе достає. Ого, вогняний. А ні, він просто горів. Так. Дай мені вайн. Дай мені вайн. Ой, не надо було. Треба було? Не треба було. На близьких відстанях це просто крута зброя. Так, пора щось випити. Наприклад, ось це. І було б непогано зібрати гелю для факелів. Хватить. Далі. Полетіли далі. Щось пошукаємо. Ой. Так. Тут нічого. Ти в мене стрельнув. Ого, у вас щось дуже багато. Народ, вас дуже багато.
Так, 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 треба звалювати. О, ні, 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 стоп, стоп, стоп. Хватить мене бити, хватить мене бити. Фух, лічилка. Дуже вчасно. Ой-ой-ой-ой, темно, темно. Темно. Кажан, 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 кажан. Стрибайте всі. О, я люблю, коли ви горите. Фух. Так. Мені спокійніше буде. Просто. І мені буде спокійніше, коли оце я закрию. Опа. А тепер сюди. Moonglow. Заберемо. Не знаю, для чого це. Ймовірно, для якогось рецепту, якогось зілля. Ймовірно, можливо. Так, у мене є ще багато ліків. Не дуже. Було б також непогано знайти скриньку з скарбами у джунглях. Так, ти звідки взявся? Мене дуже цікавить, ти звідки взявся? Підходь. Ну. Yes, ще одна. Ще одна. Три вайна. Класно. Три вайна, тепер мені треба, я думаю, багато оцих джунглів. А якщо... Власне, я зараз зайду бистренько на вікі і подивлюся, що мені треба. Так, я тільки що глянув, і мені треба 15 отаких штук. Я не маю уявлення, де мені їх взяти. Як я... І також я не маю... Оу. Ха. Класно, якщо я пройти тут не можу, то таким чином я можу тут пройти. Це я не знав. Будемо знати. Хох. Думаю, краще мені піти в обхід. Все-таки, щоб я не дарма сюди заходив. Пробую знайти оцих Jungle Spores. Хоч трохи. Де я? Камінь. Класно. Обкопаюсь.
Можливо, ось ця спора. Так, це вона. Круто. Тепер я знаю, що таке спори. І де їх шукати приблизно. Вони світяться. Хоч це добре. Так. Там є одна. Хлопці, я тихенько візьму те, що мені треба, і звалю звідси. Не треба в мене стріляти. Не треба в мене стріляти. Ох. Хлопці, я ж казав, не треба в мене стріляти. Бо я... Ой, телефон, хвилин. Так, я трошки прокопав собі тунель і, мабуть, я вип'ю це зілля. О, непогано. Так. І те, що мені треба, знаходиться ось тут. І ось тут. Я тільки візьму і піду звідси, хлопці. Не треба на мене нападати. І чого в мене стріляти? Ну чого в мене стріляти? Я вас стріляю. Так, я вас стріляю. Але я стріляю у відповідь. Ох. На тобі джмелюка. Ого, ого, хлопці. Не треба. Не треба мені так багато від вашої уваги. Я не вартий вашого... Є такої вашої цікавості. Чого ви луплятися на мене, тріщатися? Треба. Так. Вон там на дні я бачу ще одну джангл спору. І цей скелет тут стоїть. Оу, і те, що ти на мене не попав. Мазіла. І ти знов в мене не попав. Ха-ха. Так, стінгери мені теж потрібні. 4, 8. 4, 8.
Далі, далі, далі. Треба копати далі. Але ніде я не бачу якогось просвітлення. Аж он там. Так, мабуть, зараз я туди доберусь і повернусь. Отже, я вже тут і ці хлопці мене трохи хочуть дістати, але я не певен, що в них вийде. Так, вилазьте. Так вони не можуть. Я думаю, варто злити воду. О. Цікаво, чи вони помруть від зневоднення. А, я не зможу це перевірити. Тому що тут є ще глибина. І дивіться, як круто. Вон там є скринька. Ой, ой-ой-ой. Так, скайп вимкнено. І тепер можна продовжити надавати мен-ітерам. Ого, звідки ти прилетів? Дуже темно. Дуже темно, коли темно, це погано. Так, хлопці, давайте. Ну, вилізьте вже з своєї барлоги. І розберемося, як це роблять нас на Поділлі гарпуном. <laughs> В око. Ох. Скільки там в нього життя? Скільки там в нього? 20. От так от. Що тут у нас? Лутол. Чух. Золото не влізлось. Мабуть, треба трохи золото. Не знаю, чи потрібно воно мені. Можна викинути землю, взяти золото, викинути землю, взяти Gravitation Potion. Ух ти. Непогано. І, звичайно ж, це треба викинути, а скриньку треба забрати. Нема що залишати. Так, 9. Так, зустрінемось он там. Ой, ну, я вже забрав. Тому, мабуть, зустрінемось десь он там вверху. Я вже наблизився до своєї мети. 10 штук є. На моєму моніторі видно 11 і 12. Можу зауважити, що для броні джунглівської потрібно десь 70 таких штук. Не маю уявлення, скільки ночей треба просидіти в цих джунглях, щоб зібрати стільки. Але джунглівська броня — це класна штука.
От. Так, і джунглі. Jungle Seeds. Я думаю, що мені не завадило б забрати це насіння з собою. От, дуже добре. І посадити вдома. Так, тепер зустрінемося. І я вже тут. Прийшов, узяв і звалив. <laughs> Було б непогано. Або прийшов, узяв, наваляв джмелю, наваляв оцій штуці. І... О, класно, ще одна спора, ще одна спора. Є! Я забрав її, ура! Так, і того. 15 спор! Є! Так. А тепер я зроблю, я все це зроблю. Прямо тут. Прямо не відходячи від оцього мен-ітера. Так, тільки спочатку треба. Ну, спустись нижче. Ну так, що він не дратував. У мене є доски. 3. О, ні, мені не вистачає на верстак. І це капець як погано. Тому я не зможу зараз зробити собі. Ох, те, що я запланував. Так. Отже, я повернусь додому і там все зроблю. І насправді це станеться за секунду. Так. Треба вбити цього слизняка. Отже, я пробув в джунглях зовсім небагато, десь 18 годин, 2 дні, 15 хвилин, 13 секунд, наносекунд, 8, десь тако. І, пробувши цей невеличкий час, я знайшов ось це. Тарарам! Тобто я його не знайшов, а я його зробив. І сміливо можу надіти цю джунглівську броню. Ох, яка вона прикольна, яка вона зелена, і вона ще й світиться. Ох ти! Не знаю, чи вона світиться, але від неї відлітає якась зелена штука. Так, і останнім штрихом буде створення меча трави і створення... Так, на це у мене не вистачить, але на це у мене вистачить. Отже, що це таке? Це ось така крута штука. Ось така крута штука. Ось така. Так, я навіть не знаю, де її продемонструвати.
Всього-навсього мені знадобилося 18 годин 2 дні, щоб знайти всі інгредієнти для цієї крутої зброї. Ох ти, який класний меч. Хо-хо. Так. На жаль, метеорит так і не впав, і тому, мабуть, в наступній серії я спробую таки його визвати. Або, можливо, навіть, якщо не прийдеться цього робити, тому що одного з боса я зможу подолати навіть, скоріш всього, без метеоритної броні, тому що в мене є супер крута броня із джунглів. Оу є. Як мені задовбали ці бджоли. Всі ці мертві бджоли, я їх не буду ніколи розводити, як би там наш президент не казав. Колишній. Ого. Здається, вона додає 10% швидкості. Ой. Ні. Не знаю, що мені додає, але мені здається, що я бігаю швидше. Уху. Яка ж вона крута. Хоч би так розігнатися класно. Так. Отже, зараз я вам скажу бувайте. І до наступної серії. А поки що я ще побігаю. О, я відчуваю себе так круто, що я зараз навіть залізу сюди. І поб'ю тут когось. Ну нічого. Добре, бувайте до наступної серії.